Якщо в Миколаєві і є місце, де можна знайти краплю магії в буденності, то це точно кав'ярня «Ґрифіндор». Сьогодні ми тут, щоб дізнатися, як живе цей заклад і чому він такий особливий.
Ми працюємо тут місяць вже, і ідея з'явилася того, що ми є фанати Гаррі Поттера. Назва кав'ярні Ґрифіндор – це факультет, на якому навчався Гаррі Поттер, і тому вирішили створити таку атмосферу магії в нашому місті Миколаєві. Найпопулярніший напій у нас, ну, я думаю, всі полюбляють лате капучино. Нещодавно в нас з'явилося вершкове повідло, яке є тематичним напоєм, ну, він більше як коктейль іде, то також, в принципі, воно дуже смачне, дуже зараз набуває популярності. Під час повітряних тривог ми працюємо, не зачиняємось.
Затишно, ароматно, ідеальне місце для чашки кави. Ця кава справді варта уваги, і тепер ми точно знаємо, що Ґрифіндор – це не просто назва, а справжня магія смаку та атмосфери. Якщо шукаєте затишне місце для гарної кави та приємного спілкування, вам сюди. Приходьте, відчувайте магію і обов'язково залишайте свої відгуки. До зустрічі у наступному випуску.